Вперше ви заявилися на такий турнір особисто за команду Юнайтед, також вперше, я так зрозумів, граєте. Як вам атмосфера цього турніру і як взагалі вам пляжний футбол як вид спорту?
Ну, для мене це було щось нове, тому що я ще не брав участь в такому турнірі, і було цікаво дуже. Хоча ми думали зібратися кращим составом, у нас це не вийшло. Хлопці трошки підвели нас, але нічого, ми, в принципі, могли дати бій кожному супернику, бились до кінця. Емоцій дуже, дуже багато позитивних, класно. Дуже приємно брати участь в такому турнірі. Сподіваюся, що він буде частіше у нас. І ми на наступний раз зможемо все-таки дати бій і поборотися за якісь очки.
Чи помітили цю різницю між звичайним футболом і пляжним? І от враження від самої гри і самого того, що тут відбувалося?
Ну, чесно, різниця тільки одна. На резинці в тебе везде резина в шортах, а тут пісок в шортах везде <laughs> і в голові. Це вся різниця. М'яч легенький, важко ним грати, звичайно, важко тримати в руках, але кочки допомагають деякі. Ну, в будь-якому випадку цей футбол, він в своїй мірі дуже цікавий, дуже, думаю, корисний для всіх нас і приємно такому приймати участь в таких футболах.